Всім привіт, дорогі друзі! Ліга Чемпіонів в самому розпалі. І сьогодні ми будемо розбирати матчі середи в ЛЧ. Можливо, вони не такі насичені виявилися, як в вівторок, тому що там в кожному матчі була гольова феєрія. Дійсно було цікаво. Тут не в кожному матчі ми побачили навіть забиті м'ячі, але все одно є про що поговорити. Тут грав Шахтар, тут грала Борусія, майбутній суперник Шахтаря і інші команди. Віктор Циганков дебютував з Жироною в Лізі Чемпіонів. Тобто багато є цікавих моментів, які можна обговорити. До речі, пишіть, який матч ви дивилися, які матчі, можливо, ви всі шість бачили, чи то частину. В коментарях діліться своїми враженнями від цього другого ігрового дня в першому турі Ліги Чемпіонів. А своїми враженнями зараз з вами я поділюся стосовно всіх поєдинків. Тому перед початком поставте вподобайку, це дає мені можливість розуміти, що вам подобаються такі огляди. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви в нас вперше або якимось чином ще не підписалися. І запрошую всіх в Телеграм для того, щоб не пропускати наступні відео, прямі трансляції, ну і додатковий контент на каналі. Першими матчі середи відкрили саме Болонья та Шахтар. І стосовно цього матчу я окремо зробив відео, де розібрав цей поєдинок, хоча тут і розбирати нема що. Шахтар не зіграв з Болонією з рахунком 0-0, голів не було забито, але все одно, чому так сталося, я говорив окремо в відосі, тому обов'язково його перегляньте вже після того, як переглянете повністю це відео. А якщо коротко сказати, то Шахтар мене не дуже вразив в атаці в основному, тому що, по-перше, не забили пенальті на самому початку, і, по-друге, після пенальті на четвертій хвилині Шахтар не створив жодного моменту. От і, в принципі, все, що можна сказати про гру нашої команди. І Болонья теж в цілому не дуже вразила, хоча зіграла в атаці краще, ніж ми тут однозначно. Наступний матч, який йшов паралельно з Шахтарем, це гра Спарта Прага проти Зальцбурга. Я не думаю, що нейтрального вболівальника не брати там україномовних глядачів і вболівальників футболу, навряд чи цікавило протистояння Спарта Прага Зальцбург і Болонья Шахтар. Тобто реально цей ігровий день другий, саме в середу, подарував нам, ну, фактично там 2-3 прохідні матчі, які навряд чи хтось хотів дивитися. В основному дивилися топові протистояння, той же Ман Сіті Інтер. Але голи були в цьому матчі, тому, звісно, ми маємо висвітлити це протистояння. Ну і з точки зору протистояння якраз Зальцбург-Динамо, хотілося побачити, наскільки Зальцбург, ну, така серйозна команда, яка буде проходитися катком по рівним суперникам і вже там якось боротися з топами. Ні. Спарта Прага, чеська команда, друзі, нагадую, там Славія, Спарта, це чеські колективи, які, в принципі, зараз Подивіться, що витворяють. Вони, по-перше, українські команди обігрують в кваліфікаціях доволі спокійно і не демонструють якогось такого суперконтролю м'яча. Тобто, як зіграла Спарта? Вона зіграла максимально просто, віддала м'яч Зальцбургу, в принципі, реалізувала свої моменти, просто зловила Зальцбург на контратаках. Ми бачили вже, що команда із Австрії, вона має проблеми в захисті. І вони виявилися суттєвими в матчі в першому в Лізі Чемпіонів, де вони помилилися три рази, і три рази Спарта просто вразила ворота суперника, чого не зробила київське Динамо. Тобто нам, от нашим командам, Шахтарю, Динамо в Єврокубках не вистачає реалізації, тоді, коли в нас є гольові моменти, от киянам дійсно цього не вистачило. Я так подивився по ЛЧ, по цим андердогам, да, Лігу Чемпіонівським. Динамо Київ були б не зайвими, чесно кажучи, в Лізі Чемпіонів, точно не були б найгіршою командою, я думаю, 100% могли б нав'язувати конкуренцію умовним Зальцбургам, Спартам і тому подібним командам. Але, на жаль, ми впустили цей Зальцбург і, в принципі, Спарта в першому таймі на початку забила. Ну і потім в кінці першого тайму теж змогли зловити на помилці Зальцбург, і в другому таймі забили третій. Натомість сказати, що Зальцбург зіграв погано, ні, подивіться, контроль м'яча, удари по воротах, це все, в принципі, от по ударах доволі рівно. Але, подивіться, один удар в площину, і показник XG навіть не 0,5, 0,49. Тобто, про що можна говорити? Команда тримає м'яч, як Шахтар в УПЛ, наприклад, да, в найгірших його проявах, але не створює великої кількості моментів, з яких можна дійсно, ну, мати забиті м'ячі. І ось якраз показовий момент – це пасові лінії і карта передач. Ми бачимо, що в Зальцбурга начебто хороша структура, грають через центр, забрали центр поля, контролювали м'яч, там все здорово, перекатували по флангам, тобто всі задіяні футболісти, всі були з м'ячем, всі доторкалися. Натомість ми бачимо Спарту, яка зіграла, просто обходила <laughs> Зальцбург по флангам і ловила на контратаках 7-й, 22 номер, ми бачимо їхнє високе розташування. І на правому фланзі ми бачимо скупчення трьох футболістів, які там були, але в основному Спарта тяжіла на лівий фланг. І, в принципі, просто використала помилки Зальцбурга, да і все. Наступний матч уже, який був о 22:00, Брюгге, Боруссія Дортмунд. Переходимо до нього. Тут, в принципі, теж був аутсайдер, фаворит, але Боруссія Дортмунд дійсно дуже довго нас заставила очікувати забитих м'ячів. Ну, якщо подивитися на склад Борусії, на склад Нурі Сахіна, який він має, він, в принципі, більш-менш зіграний, тому що, ну, Борусія і в фіналі Ліги Чемпіонів фактично цим же складом грала, да, там втратили Хумельса, ну Гумельс це вже дуже досвідчений футболіст.
От, в них є хороший запас, і якраз футболісти з запасу зробили цей результат, тому що грали Адаємі, Брандт, Малін в атаці, але вони забити так і не змогли. Натомість, ну, ми бачимо сценарій. Брюгге огризався. Брюгге грав домашній матч. Брюгге хоч і програв там володіння м'яча в цьому матчі своєму супернику Борусії Дортмунд, але вони змогли, в принципі, створити моменти. Оце те, що я хочу бачити від Шахтаря в Лізі Чемпіонів. Якщо ми не так часто хочемо грати на половині поля суперника, ну, потрібно створювати моменти, потрібно шукати шляхи, якщо грати вже в прагматичний футбол, потрібно шукати шляхи для створення моментів. Брюгге це цілком змогли зробити, тому що, ну, з Борусією ми будемо грати. Нам потрібно усвідомлювати, що це дуже серйозний колектив. І подивіться, як Брюгге дійсно нагло з ними зіграли. По 16 ударів мало Брюгге і Боруссія Дортмунд. По ударам ствір там на один удар більше в Борусії. Подивіться, як же 1,56. Жодного голу, да, Брюгге не забив. І це вже якість футболістів. Ми розуміємо, що, ну, в Брюгге немає такої якості, як в Борусії Дортмунд. Сков Ольсен, да, пограв там в серії А, можливо. Футболісти хороший, можливо, якісний, але особливих зірок в цій команді немає. Ну, Міньйоле колись грав там в АПЛ, Мехелі грав теж в Аталанті, якщо я не помиляюся, і інших футболістів можна перечисляти, але видно структуру, немає реалізації банально в Брюгге. Натомість Боруссія Дортмунд розкачалася після якісних замін, після того, як з'явився якраз Байно Гіттенс. Красиві два м'ячі він забив. Да, перший м'яч, можливо, зі зміщення в центр там пощастило йому з рикошетом. Він війшов в штрафну, змістився і пробив обвідним ударом в дальній. М'яч зрикошетив в ворота. Тут пощастило, окей. Але другий м'яч — це, ну, цілком заслуга Байно Гіттенса. Він ідентичний гол фактично створив, просто тут без рикошету. Залетіло в дальній нижній кут, 2-0 на 86-й, він закрив гру. І далі Герасі вже вийшов з запасу, забив третій. І, в принципі, Брюгге посипалося вже після другого голу точно. Вони кинули грати. Після першого ще окей, вони намагалися рубатися, але Борусія вловила на контратаці. Тобто Боруссія Дортмунд, що нам продемонструвала в цьому матчі проти Брюгге? Я маю на увазі, що продемонструвала Шахтарю, як нам потрібно зіграти. Тобто проти Борусії Дортмунд можна якісно захищатися і ще й створювати моменти. Проти них вони дають грати супернику, навіть коли забирають м'яч. Тобто в Шахтаря, і я переконаний, що моменти повинні бути. Якщо ми зіграємо не так, як сьогодні з Болонією, з цією Борусією можна грати, просто потрібно реалізовувати моменти. А з цим, ну, певні проблеми в Шахтаря є і в таких команд, як Брюгге. Тому поки я шансів Шахтаря проти цієї Борусії не бачу, тому що ми навіть не спроможні на даний момент грати як Брюгге.
створювати ці моменти. Ну і по середнім позиціям футболістів ви можете побачити, наскільки Брюгге намагався грати вертикально. Тобто вони катали м'яч на своїй половині поля і довгими передачами шукали вже атакувальних футболістів. Тобто в них центр фактично відрізаний. Відрізані атакувальні футболісти, які грали на половині поля суперника, а захисники грали глибше. Натомість Боруссія Дортмунд, ну ми бачимо, вони намагаються домінувати, грати високо, катали через лівий напівфланг цей м'яч, і розігруючим футболістом в них в основі своїй тут був, ну, Шльотербек, Зюлі, зрозуміло, центральні захисники, але через Гроба вони частенько розпочинали ці атаки. Матч, який чекали всі в середу, це Манчестер Сіті Інтер. Це флагман цього ігрового дня, найкращий матч по вивісці, але, на жаль, 0-0. Так само, як Шахтар і Болонья зіграли Сіті і Інтер. Ну, це, можна сказати, 2 роки тому фінал Ліги Чемпіонів ми подивилися, і, в принципі, нічого не змінилося. Гвардіола тренер в Сіті, в Інзагі в Інтері, футболісти теж фактично там не змінюються в цих командах, але ми побачили битву тактик. Це було цікаво дивитися. Да, можливо, не така динаміка матчу, як, наприклад, там в Селтіка, да, 5 забитих м'ячів. Але ми побачили все одно топове протистояння, битву тактик і філософій. Тобто Інтер організований в 3-5-2 і Манчестер Сіті, який намагається тримати м'яч, пресингувати, грати агресивно першим номером. Тобто це дійсно було цікаве протистояння, в якому не виявився переможець. Сказати, що Інтер зіграв погано, ні, але, звісно, перший тайм Інтер може завести собі до активу, тому що вони відповідали гідно Манчестер Сіті. Моментів там 100% я б не сказав, що були ні в Сіті, ні в Інтера, але був розмін ударами. По 10 ударів був за перший тайм в обох команд. Володіння, звісно, за Манчестер Сіті, ну і трішки по XG вони переважили. То другий тайм, звісно, небо і земля, Манчестер Сіті включився, не війшов в гру особливо Савію з Жирони, ми бачимо, що, в принципі, ну, в нього там був момент, він десь лупив вище воріт, скажімо так. Ерлінг Холланд не забив, хоча він в АПЛ зараз дуже багато забиває. І на другий тайм вийшли Філ Фоден відразу з Гюндоганом замість Де Брюйне і Савіо. Тобто Гвардіола — це тренер, який, ну, може взагалі не зробити замін, а тут він зробив відразу дві, тому що побачив, щось іде не так в атаці. І тут команда зарухалася, почала створювати моменти. Хороші сейви робив Ян Зомер. Він в підсумку став найкращим гравцем в Інтері за оцінкою. Ну і взагалі в матчі пару сейвів доволі якісних він зробив. В Інтера з'являвся той же, наприклад, Мхітарян, колишній гравець Шахтаря, Лаутаро Мартінес, але, звісно, намагалися вже більше втримати м'яч і грати на контратаках.
Всього 3 удари, один в площину, тобто моментів там, ну, один удар Лаутаро Мартінеса в площину, я пам'ятаю, за весь другий тайм. Манчестер Сіті забити не зміг, цілком заслужена нічия, де команди не змогли забити одне одному, але використовуючи при цьому зовсім різні шляхи для того, щоб здобути результат. Ну, якщо дивитися на цю карту, то можна скласти таке враження про цю гру, що матч був тільки на одній половині поля, тобто Інтер тримав себе, Ман Сіті грав теж на половині поля Інтера. Фактично тільки там ну, найкращі моменти відбувалися, хоча Інтер непогано контратакував. Тобто ця організація Інзагі, вона зрозуміла, план був зрозумілий, він частково спрацював, тому що Інтер не програв як мінімум одній із найкращих команд світу. Матч, який я особисто теж чекав дуже сильно, це псж Жирона. Хотілося побачити на дебютанта в Лізі Чемпіонів, на Віктора Циганкова проти ПСЖ. Ну і все-таки порівняти ПСЖ минулорічний, там з позаминулорічний, коли ще був там Месі, коли ще був Неймар, так, з Мбаппе. І зараз подивитися на оновлене ПСЖ, я вам скажу, там особливо нічого не змінилося. Да, Мбаппе немає, можливо, немає такої залежності від цього футболіста, але команда все одно і далі страдає фігньою, не реалізовує моменти проти тих команд, проти яких має. При всій повазі до Жирони, чесно кажучи, слабенький матч вони відіграли проти ПСЖ. Ну, типу, це була гра в одні ворота. Перший тайм ми бачимо, ПСЖ, ну, в принципі, переграв повністю Жирону, хоча жодного разу не влучили в площину. Тобто моментів там особливих реально не було. Там заміна була травма Асенсо, Коло Муані з'явився. І найцікавіше все відбувалося в таймі другому, де з'явилися моменти, де ПСЖ набив аж 20 ударів за другий тайм, ви прикиньте. Двадцятку накидали, і там тільки 5 в площину, але це 5 сейвів. Це 5 реальних крутих сейвів від Газаніги, від їхнього голкіпера. Натомість Жирона тільки 3 рази пробила по воротах, один в площину. Моменти незначні. Циганков, на жаль, не вразив. Тобто, ну, якби ударів по воротах в нього не було, його поміняли тільки в кінці, і це була роковою помилкою, як на мене, для <laughs> головного тренера Жирони, тому що, ну, ПСЖ реально транжирив момент за моментом, момент за моментом, і тут знімають цигу, і ПСЖ забиває гол буквально через 2 хвилини, і такий гол, ну це просто жесть. Нуно Мендеш в надії прострілити, пройшов по флангу, я не знаю, це був удар чи це був простріл, в будь-якому випадку Газаніга мав би брати м'яч в руки, і до цього він зробив 5 шедевральних сейвів. Він витащив команду, він фактично витащив для команди нічию. І в найвідповідальніший момент, де просто потрібно було забрати цей простріл в руки, він м'яч випускає, З рук, між ніг, і м'яч залітає в ворота. Це курйозний гол. Звісно, таких помилок голкіпер такого рівня не має допускати, але це футбол, таке буває. І ПСЖ пощастило, але сказати, що вони не заслужили, ні, тому що створили моменти, просто їх не реалізували. І це проблема велика ПСЖ минулорічного сезону і зараз. Тобто вони будуть і далі мучитися з командами, які грають другим номером. Потрібно щось робити цій команді з реалізацією, тому що далі, ну, вони просто будуть втрачати очки. Жирону нічого страшного не сталося, я б їх взагалі порівняв би з Болонією, наприклад. Теж переформатована команда. З Болоні забрали трьох-чотирьох футболістів, які визначали гру команди. Так само і Жирони забрали трьох-чотирьох, того ж капітана Довбика, Савіо і цього Коуто забрали. Тобто це футболісти, які робили результат для цієї команди. Ну, нічого дивного нема в тому, що нова команда намагається будуватися і, ну, зараз програє ПСЖ всього-навсього 1-0. Ну і, на жаль, Циганкова в цьому матчі не дуже багато використовували. В основному грали через лівий фланг, де грав Хіль, якого придбали в Тоттенгема під 20-м номером. Ви бачите, що в самого Циганкова 25 передач, в Хіля 37, тобто, в принципі, використовували більше фланг лівий, тому і Циганков не був, ну, так сильно задіяний в грі. А ПСЖ ми бачимо, що дуже слабенькі пасові лінії, що то в них. В основному катали на своїй половині поля, шукали варіанти, а Жирона дуже компактно захищалася. Ну, в основному в першому таймі, в другому таймі захист вже був не таким стабільним. І в підсумку ПСЖ змогли забити. І остання гра в матчах середи – це Селтік Слован Братислава, феєрія голів 5-1. Звісно, я цей матч так перемикав, дивився тоді, коли забивалися м'ячі. Ну, що потрібно сказати про Слован? Там грає Ігнатенко, наш опорник, який привіз пенальті, на жаль. Пам'ятаєте його за виступами, там, вихованець Шахтаря взагалі, грав за Бордо, Бордо там якісь фінансові проблеми, і зараз Ігнатенко в Словані, в Лізі чемпіонів на виду, але привіз пенальті, яке Селтік забив. Ну, Селтік взагалі це дуже-дуже круто зіграв, вони вдома дуже сильні, реально сильніше виглядають, ніж Рейнджерс, наприклад. 100% тут японці, як завжди, в них дуже класні, які забивали в цьому матчі, робили різницю. Різнопланові м'ячі забивали, комбінаційна гра шикарна. XG 3.56, просто прикиньте. Скільки моментів вони, 17 ударів, 11 в площину, в них дохіра ударів в площину, тобто вони якісно використовують свої моменти. Це вирізняє цю команду. Не сказати, що Слован просто сидів. Ні, 8 ударів, 2 в площину теж за матч є, але, ну, Селтік просто знищив Слован в основному в другому таймі, тому що в першому вони забили на початку, і далі Слован намагався грати так от проактивно в захисті, але в підсумку в другому таймі не витримали і пропускали гол за голом. Забивали знову ж таки і з пенальті там різнопланові. Ну і в кінці теж одним пасом фактично розрізали захист футболісти Селтіка, і Слован посипався, забили п'ятий. Селтік команда досвідчена, Селтік тренує ще й досі Брендан Роджерс, він уже давно в цій команді. Він підібрав під себе склад. Японці вже давно, я пам'ятаю, що вони з Шахтарем грали, цей Хатате, Фурухасі, оці всі пацани, Макгрегор. Тут дуже досвідчений колектив. Вкраплення нових футболістів є, але все одно ці гравці, вони дуже зіграні, команда знає, що робити на футбольному полі, і для них Слован Братіслава це просто, ну, як горішки полускати. Тому для Селтіка потрібна перевірка більш сильним суперником, звісно. Подивимося, що вони будуть демонструвати далі. А так, перед матчем реально більш-менш рівні команди. Тобто в Лізі Чемпіонів такі андердоги, я вважаю, ну, їх за рівність. А тут ми отримали прям величезну перевагу в шотландської команди. Ну, мені цікаво прям далі слідкувати за цим колективом Брендана Роджерса. Можливо, вони зможуть створити сенсацію, а можливо, я просто роблю завчасні висновки. Це просто Слован Братіслава, яка зіграла дуже погано, яка, напевно, не рівень цієї Ліги Чемпіонів. Ну і заглянемо зараз швиденько в таблицю, подивимося, чи хтось зміг виконати Баварію з першого місця. Ні. 7 плюс різниці забитих пропущених поки нема ні в кого, а Селтік вийшов по забитим пропущеним на друге місце. Далі Астон Вілла, Боруссія Дортмунд, Спарта Прага. Тобто тут такі переможці, знаєте, доволі неочевидні. Тут та ж Спарта, Селтік, їх тут незвично поки бачити, але це поки що Шахтар теж в серединці поки бадається, але ми ще чекаємо завтрашніх матчів. Як ви бачите, більшість команд ще теж не зіграли, але от команди, які програли, ми бачимо тут і Жирона. Найгірша команда це поки, ну, звісно, від Баварії відлетіти. Це Динамо Загреб, Слован, ну і Янг Бойс мінус 3. З мінус 3 там є і в Брюгге, і Зальцбурга, тому тут поки ще рано говорити. А от по бомбардирам ми бачимо вже три футболісти. Це Байно Гіттенс, не знаю, чому тут написано, Бах Флешскора, буває, але це Байно Гіттенс, який зробив дубль. Ну і Оліса Кейн залишаються. Тому сьогоднішній ігровий день нам вказав на що? Показав нам суперника, Борусію Дортмунд, ще одного для Шахтаря, з яким буде, ну, напевно, дуже важко нам. Дивлячись на те, як Шахтар зіграв, от уже ми можемо розуміти приблизно, що очікувати від Шахтаря. Ну і сам Шахтар, звісно, на жаль, не вразив. Головне, що заробив очки, звісно. Тобто одне очко краще, ніж програти, але цілісної гри в атаці ми не побачили. Я сподіваюся, що це, ну, просто один такий окремий матч, і Шахтар збереться і, в принципі, буде вже створювати моменти в наступному поєдинку проти Аталанти. Але це буде робити дуже-дуже складно. Тому пишіть, який матч вам найбільше сподобався, який ви точно дивилися. Пишіть свої коментарі. Обов'язково не забудьте поставити вподобайку, підписуватись на канал. Нас завтра чекає останній матчі першого туру Ліги Чемпіонів, які ми теж будемо розбирати в огляді, тому слідкуйте за телеграмом. Туди підписуйтесь, щоб не пропустити вихід відео. Всім до нових зустрічей.